Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. 30 червня в церковному календарі Собор святих, славних і всехвальних 12 апостолів. Цей день відзначають наступного дня після свята Петра і Павла. Це свято присвячено 12 апостолам. Часно, основою для свят ставали не тільки дохристиянські культурні звичаї, а й традиційні православні пам'ятні дні, вшановування пантеону святих. Не втрачаючи своєї релігійної суті, вони набували значення всенародних подій, формуючи нову культурну ідентичність народу. Одним з важливих подібних свят можна назвати День 12 апостолів. Воно відзначається щорічно 30 червня і було присвячене пам'яті дюжині особистих учнів Христа. Історія цієї дати починається в IV столітті. У Євангелії сказано, що після Воскресіння Христа на його 12 учнів зійшов Святий Дух. Після цього вони змогли говорити різними мовами і проповідувати християнство в інших країнах. Також усі апостоли стали чудотворцями. Усі вони, крім Іоанна Богослова, загинули мученицькою смертю за свою віру. Один з храмів на честь 12 апостолів знаходиться в Троїцькому чоловічому монастирі Київ. А ось в народному календарі називається Полупетра або Петрового батька. Це свято відзначається наступного дня після свята апостолів Петра і Павла і вважається, що воно символізує половину свята або наступний день після Великого свята. Назва Полупетра вказує на те, що цей день, що напіввідзначається, тобто половина свята. Петрового батька може вказувати на те, що це день присвячений батькові апостола Петра, або ж це просто народна назва, пов'язана зі святом Петра і Павла. В народі цей день також пов'язують з прикметами, зокрема спостерігають за павутинням, щоб передбачити погоду. Також існує повір'я, що в цей день не варто бути овечками, тобто не варто бути надто довірливими. Що б там не було, але на Полупетра вшановували пастухів, а також тварин. Де-інде не доїли корів, а варили борщ у трьох горщиках, оскільки Петро тричі відмовлявся від Христа. У цей день пастухи мали змогу відпочити. Не відпасували тварин, а тому казали: на Полупетра щаслива дітвора. У полях і на узліссях у це народне свято збирали цілющі трави, дикі ягоди та кропиву.
З лікарських рослин готували суміш для чаю, а з кропивою робили пиріжки, супи та запіканки. У лісах починався сезон збору грибів. Селяни у свято 30 червня виходили на поле і починали косити жито. Навіть якщо зерно ще не зовсім дозріло, то суто символічно зажинали перший сніп і освячували в церкві. Святе зерно молотили і використовували для особливої випічки, наприклад, весільного короваю. Дівчата в цей вечір займалися ворожінням. Про що помолитися і що можна робити 30 червня? У 12 апостолів і святих церкви просять допомогти в будь-яких починаннях, захисту для сім'ї та дому, від бід і хвороб. У свято потрібно помиритися з тими, з ким у сварці, попросити вибачення, подати милостиню і обов'язково допомогти тому, хто потребує. На собор 12 апостолів, як і на Великдень, у народі прийнято фарбувати яйця. Тому свято ще називають другим Великоднем. 12 яєць фарбують у жовтий колір, яйце уособлює життя, а жовтий колір символізує сонце. Крашенками пригощають рідних і близьких та бажають Божої благодаті, здоров'я, душевного спокою та миру. Більшість страв на столі також мають бути з яєць, наприклад, яєшня із салом, шинкою, зеленню, сиром, рибою та іншими добавками. Що не можна робити 30 червня? Не варто сваритися і лаятися, будь-який конфлікт затягнеться. Сьогодні не можна з світанку й до заходу сонця лягати спати, інакше своє щастя та удачу разом із ним проспите. Не дозволяється вживати алкогольні напої. Заборонено відмовляти у допомозі, якщо вас про неї попросили. Також не рекомендується зістригати волосся, бо вважається, що цим ви вкоротите собі віку та накличете неприємності. У цей день не можна було кип'ятити воду, замітати поріг і мити посуд. Вважалося, що таким чином в будинок залучиться нечиста сила. У цей день будь-які двері після полудня і до самого ранку ніхто не замикав, а злодійство на 12 апостолів вважалось в дюжину разів більш тяжким гріхом. Народні прикмети і традиції на 30 червня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Коропи опустилися на дно водойми, чекайте на негоду. Кує зозуля до спекотного і довгого літа. Якщо зозуля цього дня мовчить, то зима буде сніжною, а сніг випаде рано. Вранці багато роси до сонячної погоди протягом кількох днів. 30 червня коропи опустилися на дно водойми. Чекайте на негоду. Віряни моляться до святих апостолів, просячи їх про допомогу в будь-яких починаннях. Також важливо цього дня помиритися зі всіма, з ким перебуваєте у сварці. Іменини. Як назвати дитину, яка народилась 30 червня? Іменини сьогодні у Андрія, Івана, Матвія, Михайла, Петра, Степана, Якова, Яна. До зустрічі в нових відео!